Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Здоровенькі були, мої любі! Мене звуть Євген Кошовий. Як добре, що ви всі зібралися. Адже жителі Плюс-Плюсу пригадали ще одну цікаву оповідку. І сьогодні я вам її прочитаю. Це казочка про дивовижний винахід і про жадібність, яка здатна зіпсувати навіть диво. Та що б там не сталося, жителі Плюс-Плюсу з цим впораються. Не сумнівайтеся. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко про найкращий рецепт від гикавки. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Серед розлогих пагорбів у мальовничій долині розкинулася країна ПЛЮСПЛЮС. Жили там наполегливі і працьовиті квадрати, творчі та завзяті трикутники, дружелюбні круги. Жили там і інші фігури. Усі вони були різні, але для кожного в країні знаходилося своє особливе місце. Славетні винахідники Квадр і Трик дружили ще змалечку і завжди щось вигадували. Спершу суперміцний розчин для будування замків у пісочні, потім повітряного змія поштаря, а коли виросли, створили чарівний екран. От тільки через нього й розсварилися. Розділили країну високою стіною та ще й випустили на волю страшного монстра. Обидва винахідники шкодували про безглузду сварку. Хто зна скільки разів поривалися вони перелізти через стіну й помиритися, та гордість не пускала. Зате через багато років, коли стіну нарешті було зруйновано, зустрілися їхні онуки, теж винахідники. У хлопців знайшлося стільки спільного, що вони подружилися і вирішили збудувати щось грандіозне в пам'ять про своїх дідів. Довго вони думали і нарешті представили громаді проект фонтану з вишневою газировкою. Жителям Плюс-Плюсу ідея сподобалась, і вони гуртом стали трудитися над її втіленням. Кілька днів гарували, носили воду, рвали вишні для сиропу, а потім крутили педалі, адже фонтан працював на велосипедній енергії. І от нарешті все було готово. На площі влаштували справжнє гуляння з піснями, танцями та феєрверками.
Газировка лилася рікою. Усі дякували винахідникам і приказували. О, диво! Цей фонтан просто чудо з чудес! Наступного ранку Квадрик, Трикутя і Кружко першими побігли до фонтану. Їм так хотілося знову скуштувати смачнючого напою, але дітлахів чекав неприємний сюрприз. Уся газировка в фонтані зникла, а від вишневого сиропу лишилися самі порожні баки. Плюсяни були обурені тим, що сталося. Усі жителі зібралися на площі. І тут над ними пролунав страшний звук. Ик! Аж дерева затремтіли. І за мить знову. Ик! А тоді ще і ще. Звук ставав дедалі гучнішим. Від нього дрижали вікна в будинках, хилилася до землі трава, навіть хвилі в кривій річці піднімалися. Плюсяни так злякалися страшного гуркоту, що перестали виходити з дому. Вулиці спорожніли, тільки моторошний звук раз у раз порушував тишу. Гик! Гик! Шериф Мигалко, звісно, намагався з'ясувати, хто це так безсоромно бешкетує. Але він був таким повільним і неповоротким, що арештував би хіба що равлика. Добре, що в країні рідко траплялися порушники порядку. Здається, звук лунає з карлючих гір, зауважив Кружко. З карлючих гір? Здивувався Квадрик. Так, це он там, за трикутним лісом, де бере свій початок річка Крива, пояснив Кружко. І друзі вирушили туди. Треба ж комусь рятувати країну. Дорогою Трикутя пояснила, що гори отримали таку назву, бо саме там, у глибокій печері, мешкає лиходій Карлюка. Що ближче підходили діти до печери, то сильнішим ставав звук. Наче грім лунав він серед ясного неба. Гик! Гик! І сказати по правді, від нього аж мурахи бігли по тілу. Раптом до страшного гуркоту додався інший звук, більше схожий на нещасне скавучання. Ох і бідний я, сіромашка. Гик! Ой, ніхто мені, сиротині, не поможе. Гик!
Діти визирнули з-за кущів і побачили Карлюку, що лежав біля своєї печери. От тільки вигляд у нього був зовсім не грізний, а радше безпомічний. Черево в лиходія роздулося так, що він ледве міг ворухнутися. То це ти випив усю нашу газировку? Вискочив із кущів квадрик. Хіба можна бути таким жадібним? Соромила монстра трикутя. То не я, став відбріхуватися зловмисник, але в животі в нього підступно забулькотіло. Ну добре, я, але ненароком. Гик! Газировочка була така добра. Гик! Гич, добра йому, обурювався Кружко. Тепер будеш добре гикати. Я не хочу, сполошився Карлюка, і від цього в животі в нього ще гучніше забулькало. Поможіть мені, дітки, просю. Гик. Лиходій благав так жалібно, що герої не змогли відмовити. Та й їм самим його гикавка отут вовже сиділа. Бабах! Спробував налякати монстра квадрик, гаркнувши йому в самісіньке вухо. Ти що робиш, розбійнику? Спалахнув Карлюка. А що? Всміхнувся квадрик. Налякати – це перше діло при гикавці. А ще можна вщипнути, пригадав Кружко і боляче вщипнув лиходія. Той аж завив від болю. Ай-яй-яй! А тоді знову гик. Чого тільки діти не робили. І поїли монстра прохолодною водою, і просили затримати дихання. Навіть на голові змусили стояти. А він усе гик та гик. Лишилося одне – спитати поради в шамана Кругомана. Тільки йому відомі старовинні рецепти від усіх недуг. Дізнавшись про те, що сталося з монстром Карлюкою, шаман довго катався по землі від сміху, але згодом таки змилувався і написав рецепт. Треба сказати, трохи дивний. Та хіба їх шаманів розбереш? Отже, щоб позбутися гикавки, лиходію Карлюці треба було наносити у фонтан 12 відер води, нарвати 12 відер вишень для сиропу, а ще цілих 12 годин крутити педалі велосипеду, щоб фонтан привести у дію. Спершу Карлюці дуже важко було працювати. Здоровенне черево заважало. Та що більше він трудився, то швидше воно зникало. Він і сам не помітив, як перестав гикати. А ввечері, коли з фонтану полилася газировка, на площі знову почалося гуляння. Усі раділи й ласували смачним напоєм. Тільки Карлюці ще довго не хотілося пити газировки з вишневим сиропом.
Ось що буває через жадібність. Тож будьте обережні, друзі, щоб із вами не трапилося такої неприємної історії. А зараз нам час прощатися. Читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. До зустрічі!